Ні війні. Саме так назвали благодійний турнір з пляжного волейболу, який протягом двох днів тривав у Горішніх Плавнях і проводився на підтримку Збройних сил України та за сприяння Асоціації ветеранів пляжного волейболу України. На відкритті змагання всі учасники хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих унаслідок збройної агресії Російської Федерації. Крім представників Горішніх Плавнів, на чотирьох майданчиках змагання кращих виявляли понад чотири десятки учасників із багатьох куточків країни: Полтави, Кременчука, Козельщини, Радалівки, Харкова, Запоріжжя, Києва, Куп'янська та Миколаєва. Вілена Федоренко приїхала із Кременчука. Волейболом займається з дитинства, свого часу працювала тренером. А зараз грає у пляжний волейбол заради задоволення.
Займаюся волейболом з дитинства, з дев'яти років. Ем, Більше, звичайно, займалася класикою. Пляжний волейбол – це для мене так, для душі, як то кажуть. От, якщо є змога, завжди граю. Якщо не, немає змоги, то більше класику, звісно, граю і полюбляю. Це, це, це більше мій вид. Вид. Но пляжний волейбол – це, це спорт для душі. Все подобається, організація дуже добра, як завжди. Я тут на цих змаганнях майже кожного року виступаю, трошки зробила перерив, поки була в декреті. Все на найвищому рівні.
Змагання проводилися серед трьох категорій – ветеранів, чоловіків та серед жінок. Учасником ветеранського турніру був тренер національної збірної України з пляжного волейболу Микола Бабич. Він представляв місто Запоріжжя та у парі із Геннадієм Сливою із Радалівки став срібним призером турніру серед ветеранів.
Я тут другий раз, був колись цього десять-дванадцять назад. Мені тут дуже сподобалось, але не було можливості ще раз сюди попасти. Ну, на кінець так вийшло, що ми попали сюди, я дуже довольний. Рівень змагань ветеранський тут завжди гарний, бо всі ветерани знають, що яке тут гарне місце, всі хочуть сюди приїжджати. Ну, а по, як кажуть, по менам, по, по младшим, середній, як то кажуть, аматорський уровень добрий, так само і дівчат. Я думаю, всім сподобалось. Всі це не ті змагання, які їдуть за якимись там медалями чи за побідами їдуть сюди віддихнути, пообщатись, поспілкуватись, як отримати нові яркі враження. Тільки позитивні емоції всі отримали, я думаю.
Учасники ветеранського турніру у категорії Мен дев'яносто плюс заробляють рейтингові очки, які будуть враховані у майбутньому, коли ситуація в Україні покращиться і волейбол, як і інші види спорту в Україні, повернуться до мирного життя. Організатор та учасник турніру у Горішніх Плавнях «Ні війні» Андрій Мормуляк розповідає, пляжний волейбол стає все більш популярним у місті.
Ми тренуємося в вільний час свій, е, збираємося в основному по вечорам, збираємося, тому що у кожного є праця, кожен чим-то займається, а ввечері, да, ми збираємося. Тут, е, тут теж буває дуже гарні баталії, бувають, потім з'їжджається тут е, вплоть до восьми-десяти команд. Е, І ми достойно тут тренуємося.
Андрій Мормуляк наголосив, що завдяки переселенцям із Харківщини, серед яких є гравці досить високого рівня, аматорський пляжний волейбол у Горішніх Плавнях підвищує свій рівень.
Завдяки приїжджим е, переселенцям з Харкова е, волейбол в місті Горішні Плавні піднявся на дві-три планки вище став. Е, Багато чоловіків, які приходять і пита- пит- ну, змагаються з представниками харківської школи. Ну, для себе я єдине можу сказати, я много чого подчеркнув. Ігри з харківськими командами, много чому вони мене навчили. Е, Десь щось під- підказують мені, з тим, що це не мій основний вид спорту, пляжний волейбол. Я в нього прийшов чотирнадцять років назад, і він мене захватив. І по сей день я займаюся пляжним волейболом.
За результатами змагань переможцем серед жінок став дует із Кременчука у складі Ольги Аносової та Анастасії Шуригіної. Серед чоловіків перше місце на рахунку дуета Артем Генов Запоріжжя та Олексій Таран Харків. Серед ветеранів перемогу вибороли Юрій Козій та Олег Савчук, які представляють Київ.
Ми виступали в двох номінаціях. Чуток не хватило на молодь, але до ветеранських наших змагань ми підійшли відповідально та практично случайно <laughs> виграли. Тому дуже дякуємо ще раз нашим партнерам з Горішніх, а от Полтавського регіону. Тому приїжджайте до Києва, будемо чекати, все дуже гарно.
Ми завжди намагаємося раз на рік обов'язково приїжджати до Горішніх Плавнів. Це вже така традиція. Ми взагалом, хоч ми і з Києва, ну, ми вважаємо, що Горішні Плавні – одне з найкращих місць для пляжного волейболу. Хотілося б, щоб воно надалі процвітало, розвивалося, покращувалися умови.
Так.
Ну і щоб загалом і молодь, росла молодь, яка дивилась на ветеранів та також хотіла грати в цю дуже гарну гру та розвивалася, перемагала.
Незважаючи на спеку та виснажливий графік ігор на турнірі у Горішніх Плавнях, усі його учасники, незалежно від досягнутого результату, із позитивними емоціями завершили це змагання.